Весільна розпаковка з Temu. Мені прийшла здоровенна посилка, і це все я замовляла для мого майбутнього весілля. Тож давайте разом подивимося, що ще замовила. А це коробочка для обручок. Я дивилась дуже багато оглядів дівчат, які також замовляли їх на Temu, і насправді я очікувала трішки кращої якості, але мені здається, що це все ж таки краще, ніж бордова велюрова коробочка. Яка вона дерев'яна, прикольна. Тут мені прийшли окуляри. Ці окуляри будуть біля зони фотографій. Ще мені мають прийти всякі прикольні, три білих і три чорних. Далі я замовила невеличкі подарунки гостям на конкурси. Це термокружка. Вона звичайна, чорна. Потім в якості подарунка буде ось такий годинничок. Ось так він виглядає, він підключається, він має світитися. Також на подарунок я замовила ось такий набір з мікрофоном та маленькою колонкою. І замовила ось такий масажер. Його я ще не відкривала. Він тут з пломбами, тож не хочу псувати. Пишіть в коментарях, а що ви замовляли на Temu для свого весілля. Па-па!